Доброго дня! Я Олександр. Сьогодні навчу вас додавати новини вашого навчального закладу на сайт Інституту професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук України. Що ж, розпочнемо. Насамперед, вам необхідно відкрити браузер та перейти на адресу ivet-ua.science/administrator. Після цього ви вводите свій логін і пароль та натискаєте кнопку «Увійти», що направляє вас на адміністративну сторінку сайту інституту. Як бачите, в мене введений логін і пароль. Увійти. Далі в головному меню ви послідовно обираєте пункти «Зміст», «Статті», «Створити нову статтю». Нажимаєте. В цьому вікні вам необхідно ввести назву самої події, назву події, ввести основний текст події та обрати категорію. У нас категорія «Новини з експериментальних майданчиків». Вбиваємо «експериментальні». Ось, як бачите, новини з експериментальних майданчиків. Переходимо на вкладку «Зображення та посилання». У цій вкладці нам необхідно обрати фоновий малюнок, який буде використований у новині. Вибираємо. Переходимо до папки News. Якщо в цій папці нема вашого зображення, пропонується його завантажити. Зауважу на тому, що ви можете створювати свої підпапки свого навчального закладу і безпосередньо в ньому зберігати свої зображення. Щоб загрузити, нажимаємо кнопочку Upload. В цьому діалоговому вікні нам необхідно вибрати зображення. Нажимаємо Browse. Обираємо наше зображення. Відкриваємо та загружаємо Upload. Як бачите, наше зображення виділене. Нажимаємо на нього і нажимаємо Insert. Після того, як ви завантажили зображення, воно з'являється в зображенні для вступного тексту лінком. Ми його копіюємо та переносимо для зображення для повного тексту. Вставляємо. Після цього нажимаємо «Зберегти та закрити». Стаття успішно додана як новина вашого навчального закладу. Дякую за увагу.